Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Антон Гай, виконуючий обов'язки головного тренера «Металурга». Антоне, будь ласка, короткий коментар по сьогоднішній грі.
Та що тут коментувати? Поки були сили, ми ще грали в свій футбол. Коли сили закінчились, було важко. Команда більш міцніша. Ну і тому такий результат. В першому таймі могли ще, скажімо так, забити один м'яч. Може, десь нам легше було, але результат закономірний. Вони нас дотиснули за счет своїх фізичних качеств.
У нас було дебют сьогодні. Кадук вийшов, який ще недавно грав за Ю-17. Хлопці, ну, можна сказати, у всіх дебют у першій лізі, тим паче. А як ви оціните хлопців?
Я сказав своїм футболістам перед грою, що ми друга команда у світі по своїм вихованцям, які грали у стартовому складі. Перша Барселона була, у них 11 футболістів вийшло. Ми друга, в яких вийшло 11 вихованців клубу. Ну, вони зіграли як могли на даний момент. Кадук ще вийшов, міг забити свій м'яч. Десь їм не хватає, десь їм не вистачає холоднокровності, майстерності, ну то все відпрацьовується на тренуваннях. В них є майбутнє, якщо вони будуть працювати над собою багато. Ми будемо в цьому їм допомагати.
Головний тренер футбольного клубу «Хуст». Будь ласка, короткий коментар по сьогоднішній грі.
Ну, ви знаєте, така важка дорога сюди була у нас і в Запоріжжя, така ситуація в країні. Я дуже задоволений, що ця гра відбулася, тому що зараз такий час, що <laughs> ні в чому не можу бути впевнений. Але ми задоволені результатом, але грою я не дуже задоволений. Я скажу чому, тому що у нас є певні ігрові проблеми, ми їх намагаємось вирішити, щось у нас виходить, щось не виходить. Хотів би окремо сказати про команду «Металурга», молоді хлопці, мені дуже сподобалась команда, дарма що вони програли там 4-1, але я вважаю, що якщо будуть вони так грати і працювати, то в них велике майбутнє. Дуже сподобалась команда, молода, амбітна, трошки в кінці вже фізично підсіли, і ми, і молоді хлопці, але я вважаю, що якщо клуб буде працювати на майбутнє, то перспективи дуже хороші.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.